Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Серія вибухів на території Російської Федерації у Білгородській області, а також у окупованому Криму, продемонструвала, що війна, яку Володимир Путін розпочав проти України 24 лютого, починає набувати дедалі іншого характеру. І, звичайно, завдяки постачанню новітньої західної зброї, а також діям українських військових, які почали планувати знищення російських військових арсеналів як на території самої Російської Федерації, так і на території окупованих росіянами регіонів України. Ще кілька місяців тому уявити собі такий розвиток ситуації було важко, у тому числі і самому Путіну. Вважалося, що війна може відбуватися тільки на території самої України. І, звичайно ж, що тільки українці будуть зазнавати втрат від нелюдських дій російських окупантів, від їхніх постійних обстрілів, від бажання помститися цивільному населенню, яке окупанти зараз особливо і не приховують. Ситуації, коли вибухали склади на території самої Російської Федерації, тоді були радше епізодичними і пов'язаними із вмілими діями, за які ніхто не брав на себе відповідальність. Однак зараз знищення російських військових арсеналів набуває системного характеру, як і розвідувальні дії, які спрямовані на те, щоб дізнатися, де ж у росіян схована зброя, яку вони збираються у наступному періоді використовувати для дій на українській території. Ми маємо усвідомлювати, що, незважаючи на всю насиченість російського військово-промислового комплексу, його розміри все ж таки не є безмежними. Плюс виготовлення зброї, нової зброї, яка б мала замістити ту, яка знищується у результаті випадків, за які Україна, звичайно ж, не бере на себе ніякої відповідальності, коштує достатньо дорого. А економіка в Російській Федерації зазнає і дедалі буде зазнавати значних втрат в результаті санкцій цивілізованого світу. Так, Росію намагаються підтримати її союзники в авторитарному і популістському світі, купують її нафту. Однак в будь-якому разі це зовсім не ті доходи, на які б мав би розраховувати російський диктатор, якщо б остаточно не збожеволів і вирішив би не розпочати відновлення території колишнього Радянського Союзу військовим шляхом. Отже, ми були свідками повідомлень про вибухи на території окупованого Криму. Причому, що є важливим, про сам факт того, що працює система протиповітряної оборони, що є якісь безпілотники, про це говорять самі представники окупованої влади Криму і Севастополя останніми днями. І це є дуже важливим, тому що раніше самі факти того, що ситуація може бути небезпечною для російських окупантів та їхніх найманців, ретельно приховувалися російськими медіа. А тепер навіть офіційним чиновникам доводиться визнавати реальні речі. І ці реальні речі дедалі більше розуміють самі громадяни Російської Федерації. Ми вже бачили те, що відбувається із виїздом росіян з території окупованого Криму. Громадяни Російської Федерації мають раз і назавжди усвідомити, що окупована територія – це не місце відпочинку громадян країни-окупанту, що їхньої ноги не має бути на кримській землі, що відпочинок на території Криму дедалі більше стає небезпечним для тих, хто приїжджає на його територію, що можна захотіти приїхати на відпочинок, море, сонце, все таки, а стати свідком вибухів на території, окупованій росіянами, і навіть випадковою жертвою цих вибухів. І потім піди дізнавайся, що ж це було. Чи якась українська атака, чи хтось неправильно себе поводив на військових складах. Врешті-решт, коли перетворюєш курорт на військовий арсенал, це не може не позначитися на безпеці курортників. Так що, звичайно, я дуже сподіваюся, що у наступні періоду існування Криму громадян Російської Федерації буде дедалі менше, і відпочинок у Криму стане легендою аж до того часу, поки півострів не повернеться під український суверенітет. Ну і тоді, я сподіваюся, громадян Російської Федерації ми довгі роки, якщо не десятиріччя, не побачимо на території Криму, бо більшості цих людей, прихильників Володимира Путіна та його антилюдської шовіністичної політики, я думаю, ніхто не бажає бачити на території України, окрім тих, хто бореться із путінським режимом і зможе відвідувати Україну, як і Весь інший цивілізований світ по спеціальних візах для опонентів режиму Володимира Путіна. І, звичайно, Крим, український Крим і український Севастополь, який, сподіваюся, рано чи пізно буде очищений від російської військово-морської бази, що є небезпекою для всього Чорноморського басейну, не місце для тих, хто підтримує злочин. Це, мені здається, теж абсолютно очевидно. Визнавали факти того, що вибухають склади і на території Білгородської області. Ці склади також мають серйозну небезпеку для України, тому що окупанти задіюють їх для того, щоб тероризувати Харків. І ми знаємо, що Харків продовжували обстрілювати всі ці останні дні і ночі, завдаючи серйозної шкоди житловому фонду міста, вбиваючи людей у багатостраждальних масивах Харкова, ті же самій північній Салтівці. Однак тепер, коли на території Білгородської області вибухають склади зброї, у окупантів все ж таки зменшується можливість вбивати людей. І зменшуються шанси розпочати новий наступ з метою повної окупації Харківської області та подальшої анексії цього регіону Російської Федерації. Не треба навіть сумніватися, що у російського президента Володимира Путіна, який вже готується до референдумів по анексії Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, амбіції цим вичерпуються. Ні, звичайно ж, Путін хотів би приєднати до себе і Харківську область, і сам Харків, тому що поки що єдиним обласним центром, який захоплений бандитами під час їхньої воєнної кампанії 2022 року, залишається Херсон. Два інших українських обласні центри, Донецьк і Луганськ, були захоплені ще під час диверсійної воєнної кампанії 2014 року. І це, звичайно, ставить серйозні питання перед Путіним та його генералами. А в чому взагалі сенс такого довгого періоду, якщо це боротьба за виснаження України, який допомагає весь цивілізований світ, то не призведе вона до виснаження самої російської економіки, до її остаточного краху. Адже зараз весь світ бореться за крах російської економіки, за крах російської соціальної стабільності, за те, щоб громадянам Російської Федерації не було соціальної можливості підтримувати шовіністично-бандитський режим Володимира Путіна. А от українські військові свій внесок в це вносять, якщо, звичайно, це вони, а як не російська недбалість, знищуючи арсенали ворога, змішуючи його плани з багном і, звичайно ж, створюючи необхідні умови для того, щоб витрачати нові і нові гроші, які вже не так багато у бюджеті терористичної федерації, на виробництво нової зброї, що, звичайно, є дедалі більшою проблемою для росіян. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!